Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, отримав кайф від виступу наших клубів на Євроарені? Як на мене, то сором та жах від Полісся та Олександрії.
На тлі несподівано легких перемог Шахтаря у Туреччині та Динамо на Мальті.
От скажи мені, навіщо взагалі виходити на поле, якщо немає бажання, жаги до перемоги?
Не знаю, у мене такого не було, я завжди заряджений на гру.
Дійсно, чого це я ще не твій агент? Окей, поїхали далі. Як дещо піжонський гол від Гуцуляка, стримана радість на обличчі Ротаня, житомиряни сподівались на легку перемогу.
А отримали Івану гучного ляпаса від футбольного карлика.
Так, а сумніше за все це безглузді виправдання, буцімто ви бачили, з ким ми грали, там іспанці.
З іспанського я побачив тільки сором. В андорців середня зарплатня дві тисячі доларів, а гравців Полісся отримують двадцять тисяч.
Пропонуєш обмін?
Пропоную згадати, що вони грають за країну, яка відчайдушно протистоїть набагато більшому і сильнішому ворогу.
А вже ж, якби наші хлопці так воювали, ми б давно вже програли. А зірковий гравець житомирян Усик ніколи не став би абсолютним чемпіоном.
А я б все ж таки запросив би Сашка приєднатися до команди на матч відповідь.
То що, ризикнемо спрогнозувати перемогу Полісся з форою мінус один у виїзному матчі?
Ну якщо вже і, д- і цього разу програють, питання, навіщо нам представники в Єврокубках, окрім Динамо та Шахтаря?
У минулому сезоні три наші представники не принесли жодного залікового балу у таблицю коефіцієнтів УЄФА.
Суцільні баранки від Дніпро один, Кривбаса та й того ж з Полісся.
Засмаглі гірники, на відміну від співвітчизників, відчайдушно б'ються за престиж українського футболу. До речі, що по Шахтарю?
По першій грі особисто мені було незрозуміло, чи це Шахтар був такий сильний, чи турки провалили гру.
Важко прогнозувати результат, але сподіваюсь на веселий футбол з тотал більше трьох та обидві заб'ють.
Так, звісно, віримо, що гірники здолають турецьку перешкоду.
Ну і нарешті Олександрія. Срібний призер минулого чемпіонату кардинально змінив склад. І не на підсилення. Прийшов новий тренер.
У сезоні дві тисячі сімнадцятого вісімнадцятого років увійшов в історію українського футболу як наймолодший тренер команди У П Л.
Так, але потім був тільки у помічниках Ніколая Костова у казахських клубах. В будь-якому разі тренеру потрібен час, якого у Кирила Нестеренка не було.
Як би там не було, гра Олександрії мені сподобалась, попри негативний результат. Було багато моментів, підвела реалізація.
Можливо, але ж грали з юнаками, вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічними хлопами.
Хоча також маю надію, що містяни заб'ють у матчі відповіді більше одного гола.
Подивимося, але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не рекомендуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу ви б хотіли почути по приколу.
Пока-пока!